Доброго дня. Я, по-перше, хочу висловити подяку пані, пані Ірині за змістовну презентацію посібників. Обов'язково придбаємо науковий підхід, методика. Я от як вчитель-практик оцінила, дуже вам вдячна, пані Ірина. Ну і ми хотіли би вас привітати зі Львова. Це я, Олена В'ячеславівна Ємельяненко, Ірина Василівна Кіндій. І хочемо трошки поділитися досвідом проведення практичних робіт та навчальних проєктів з природознавства у другому, третьому, четвертому класах. По-перше, я хотіла би сказати, що ми ставимо собі за мету, розвиваючи діток, написавши ці посібники, навчити їх мислити, пізнавати нове, критично оцінювати свою діяльність, розвивати творчі здібності дітей на кожному уроці, використовувати набуті знання в практичній діяльності. Друге, що я хотіла би сказати, мені дуже пощастило працювати у колективі талановитих вчителів у хорошому творчому розумінні. І створені посібники відповідають оновленій програмі, включають пошуково-дослідницьку діяльність, перевірку предметних компетентностей, виховання екологічної культури та самооцінку. Хотілося б перейти одразу до практичних робіт. Однією з практичних робіт у другому класі є дослідження сніжинок за допомогою лупи. І от добре, як пощастило моїй колезі пані Ларисі, вона вийшла на вулицю, і сніжинки дійсно на вулиці були. Діти дослідили їх, а потім ще, ви бачите, побавилися гарно на, на свіжому повітрі. Але, на жаль, хто знає нашу погоду українську, так буває у Львові, так буває, напевно, скрізь, що не завжди є сніг. Так? І тоді ми пропонуємо у нашому збірничку е, фотографію з колекції, відомої, напевно, всім вчителям-практикам, це колекція Бентлі, так? І пропонуємо, взявши лупу за рукоятку, вони є просто на екрані збільшені, ці сніжиночки, так? Якщо ви їх побачите у посібнику, взявши лупу за рукоятку, роздивитися сніжинки і провести практичну роботу. Моя колега пані Лариса пішла далі. Вона, їй пощастило мати медіадошку, і ви бачите, дітки в другому класі вже вивчають різні види сніжинок. Якщо ви бачите, це і стовпчики, і голочки. І е, я сама відвідувала цей урок, я знаю, що це дійсно зацікавило дітей. Це простір для творчості.
В нашому збірнику також вміщено навчальні проєкти. Звичайно, що кожний навчальний проєкт містить всі свої складові, але ми не ставимо за мету поділитися всім одразу. Якщо вас зацікавить, то можете задати запитання або подивитися вживу книжечки. Ось, наприклад, «Пташина їдальня». Проєкт містить теоретичну, теоретичні відомості і ще практичні завдання. З'єднай стрілочками назви птахів та, та продукти, які вони їдять. Так? Після того, як діти теоретично готові, вони отримують практичні інструкції і дають волю творчості. А от як пані Неля зробила, крім запропонованих різних видів годівничок, вона продовжила, продовжила складання пташиних, пташиних їдальень. Ви бачите, це їдальня, яку можна з'їсти. І дітки, звичайно, дуже задоволені. Так, після того ви бачите настрій дітей. Так, це один клас, другий, нижче ви бачите інший другий клас. Чому я звертаю на це настрій? Тому що після кожного навчального проєкту, це другий клас, третій чи четвертий, ми вмістили такі смайлики, на яких діти можуть відмітити свій настрій. Ви бачите їх у правому нижньому куточку. Так? Можна замалювати або перший смайлик, як вона, якщо настрій в тебе добрий, або другий смайлик, якщо тобі сумно. Ну і третій смайлик, якщо тебе це залишило байдужим. Як правило, розмальовують дітки перший смайлик. Ось, наприклад, звіт, який зробила пані Тетяна про проєкт «Пташина їдальня». Так? Оце Ірина Васильівна, мій співавтор, яка, на жаль, сьогодні не може бути присутньою. Ось вона в процесі складання цієї практичної роботи. І ось вона вже працює з посібником готовим. Надзвичайно творча та талановита людина. Дітки працюють, як ви бачите, в групах. Всі активні. Так, навчальний проєкт. Для чого я це показую, щоб ви побачили, ми ставили собі за мету е, запропонувати вам, е, усвідомлюючи, що підготовка до навчальних проєктів досить складний процес, процес в тому плані, що займає багато часу. Ми хотіли б вам підказати декілька різних видів е, того, як презентувати свою роботу, роботу діток. Так? От, наприклад, підготуй сторінку класного довідника тварини рідного краю взимку. Причому ми спеціально не доводили їх до якогось досконалого рівня, щоб було видно, що це дійсно роблять діти, діти роблять задоволені. Ви бачите малюночки, так, вони вважають, що вони ці малюночки є найкращі, і їм це дуже цікаво. Далі можна перелиснути, і ви побачите, що там все, що створили діточки.
Так, декілька прикладів з природознавства третій клас. Ой, ви знаєте, звичайно, теплиця на моєму підвіконні, напевно, це такий проєкт, який подобається всім діткам. Коли вони спочатку висаджують, а потім щодня заглядають, чи вже зійшло, чи ще ні. Ми пропонуємо в описах таких проєктів обладнання. Так, деякі проєкти містять підготовку до виконання проєкту. Я не буду читати, ви маєте змогу розглянути на слайді. Так, ну і ось різні підручні матеріали. Звичайно, що можна застосувати звичайні ящики для розсади, але не всі мають таку можливість, десь батьківський комітет придбає, десь ні, і діткам дуже цікаво навіть вирізати такі теплиці. От ви їх бачите на підвіконнику багато різних, так, я з ними сфотографувалася, а оце ті, які не ввійшли в фото. Але ви можете придумати будь-які самостійно. Так, і ось клас пані Станіслави. Бачите, вона залучила активних мам і навіть бабусю. Так? Це під час посадки. Вони прикрили цей ящик для розсади е, плівкою. А це вже пані Станіслава роздивляється результати. Це вже за тиждень після посадки. Розпізнавання квіткових рослин за наочністю. Це пані Ірини, Ірини Василівни, так, спочатку знов-таки під час складання зошиту, потім вже при роботі з зошитом. Звичайно, що потрібні, крім самого посібника, потрібні ще додаткові матеріали. Це гербарій, ви бачите, дітки працюють з гербарієм, так? І це зошит. Однією з найскладніших тем було виявлення повітря і води у складі ґрунту. Чому найскладніше? Ми б хотіли, щоб діти всі брали участь в дослідах. Але досліди, ви знаєте, повинна бути безпека, так? І от тому ми обов'язково наголошуємо, досліди потрібно проводити лише в присутності дорослих. А для проведення цих дослідів пані Тетяна запросила навіть вчителя хімії, яка, бачите, прийшла своїм приладдям. Урок пройшов дуже цікаво. Діти вивчають склад ґрунту, бачите, пробірки, роблять власні висновки. Ну і навчальні проєкти та практичні роботи, четвертий клас. Ми ставили собі за мету, щоб теоретична інформація, яка, звичайно ж, потрібна для написання навчальних проєктів, не було просто, не була просто текстом для читання. Ми ставили собі за мету, щоб дитина читала дієво. Наприклад, це частинка тексту, щоб ви розуміли, текст є більшим. Завдання. Прочитавши текст, замалювати ось цей квадратик, так, після абзацу зеленим кольором, якщо тобі все зрозуміло, жовтим, якщо тобі дещо не зрозуміло, і червоним, якщо тобі складно зрозуміти. Тобто, якщо ти прочитав і зеленим кольором зафарбував, звичайно, тобі до цього повертатися більше не треба. Все зрозуміло.
Якщо жовтим, значить ти можеш звернутися по допомогу за товаришів, до товаришів, тому що це такий проєкт, в якому відбувається робота в групах. Але ж якщо тобі складно зрозуміти і після цього, і ти розмалював червоним цей квадратик, ти звертаєшся по допомогу до вчителя. Так само навчальний проєкт планети Гіганти. Так? Ми ставимо обов'язково проблему проєкту. Хоча, ви знаєте, звичайно, творчий вчитель може з нами не погодитись, але от ми вважаємо, що, ну, в крайній мірі, ми намагалися кожен проєкт зробити зрозумілим так, щоб... І тому ми їх всі е, пробували на дітях, так? Тобто написали проєкт, або Ірина Васильівна, або я, або хтось з моїх колег пробували цей проєкт провести, ми аналізували помилки і ось дійшли до такої структури і до таких завдань. От пані Тетяна ще, об'єднуючи дітей в групи, бачите, придумала такі капелюшки, ну не капелюшки, шлеми. Так? Ми пропонуємо діткам працювати різними, різні, різні форми групової роботи. Тобто цей проєкт «Планети-гіганти» розташований, розроблений, вибачте, розроблений так, що дітки працюють спочатку в одній групі – Юпітер, Сатурн, Уран або Нептун. Ну, от ви бачите, всі дітки поділилися на групи, це клас пані Тетяни, дуже вдячна їй за співпрацю. Так, а потім вони об'єднуються в інші групи, по четверо, так, щоб у кожній групі був один з учасників групи Юпітер, ви зрозуміли, так? Другий Сатурн, третій Уран, четвертий Нептун. І вони обмінюються тією інформацією, яку здобули у попередніх групах. Я думаю, вчителям, практикам відома ця робота. Ну і, звичайно, я вмістила для того, щоб вам трошки підняти настрій, коли задаєш дітям завдання серйозне, так, створіть плакат планети Гіганти і доповніть його ілюстраціями, можна жартівливими або фантастичними. То вони якраз читають можна жартівливими або фантастичними, так, і ось що вони нам намалювали. Ну, це такі найпростіші. Ви бачите фрагмент книги рекордів планет гігантів. Тобто вона складається, пам'ятаю, з восьми або дев'яти пунктів, але результатом роботи проєкту є складання такої сторінки кожною групою. Ну і нарешті презентація результатів групової роботи. Ви бачите, наскільки серйозні є діти, адже на них лежить відповідальність, і наскільки серйозно роздивляється вчитель результати їхньої роботи.
Так, навчальний проєкт «Сестра Землі». Тут ми використовуємо знов-таки методику читання тексту, але тут трошки інакше завдання. Ну, зірочки просто для того, щоб це було щось космічне. А взагалі, ми порівнюємо у проєкті «Сестра Землі», ми порівнюємо Землю та Венеру. Так? І тому пропонуємо ті абзаци, що доводять подібність Венери та Землі, розмалювати зірочки після них зеленим кольором, а після тих, у яких йдеться про відмінності, синім. Потім це аналізується в групі. І також вдалою є робота на бінарних уроках. Справа в тому, що зараз ви знаєте, що всі класи вивчають інформатику з другого класу. Так? І от наш комп'ютерний кабінет, урок в четвертому класі, бінарний, природознавства, інформатика. Дітки працюють в групах. Ви бачите одиничку, це номер групи. Просто сфотографували одну групу. Так? І в посібнику також містяться орієнтовні завдання, які ви могли би запропонувати для створення презентації «Сестра Землі». І також поділ на команди. Команди бажано, щоб були невеличкі. Так? Чотири людини входить на два комп'ютери поруч. Тоді капітан призначає учасників групи, що відповідають. Один за набір редагування інформації, другий за пошук в інтернеті ілюстрацій, складання порівняльної характеристики, оформлення презентації. Ну, звичайно, ви можете спрацювати по-своєму. Це орієнтовне. Нам здається, що, нам здається, що воно є вдалим. І от потім іде знов-таки представлення проєкту. Бачите, так, на проєкт, на проєкті. Так. Ще один з видів роботи, як показати е, результат, це створення паперової моделі. Ми пропонуємо створити паперову модель Австралії. Ви бачите, потрібне обладнання для цього, так? А от хочу показати вам, як його створили у класі Тетяни Юрівни. Так, бачите? Але вона робила це на проєкті «Такі різні Америки». Так? Тобто ідея їй подобалася, але вона зробила це на іншому проєкті. Дітям дуже подобалося. Так. Інша вчителька, бачите, створила результатом, це Тетяна Володимирівна, вдячна дуже за співпрацю, створили дітки плакат іншого плану. І пані Тетяна, Тетяна Борисівна, створила навіть у коридорі, бачите, в нас рекреація в початковій школі, вестибюль. У нас намальовані материки. І от поруч з цими материками ще ціла галерея, напевно, тих е, проєктів, готових дитячих проєктів. Вважаємо, що це цікаво.
Також про практичні роботи. Звичайно, ви всі знаєте практичну роботу позначення на контурній карті світу назв материків та океанів. Ну, крім назв, ми хочемо, щоб також запам'ятали форми цих материків і щоб е, запам'ятали краще. Так? Тому ми, крім е, покрокових інструкцій, е, пропонуємо також кожну практичну роботу завдання. Можете ознайомитися з цим. Так. Ось пані Тетяна також реалізує, і вона показує, що й коло дошки працює. Додатковий матеріал зібраний. І так пропрацьована кожна група. Бачите, одну групу, яка показує, показує один материк. Потім ще є інакші групи. Дякую пані Тетяні за співпрацю. Так, і ось материк подорож Антарктиди. Насправді, коли ми його писали, також самі дізналися багато цікавого, що подорожі на Антарктиду в дійсності існують. Можете здійснити будь-хто з вас, ну, звичайно, якщо матеріальна база дозволяє. І ми поставилися до цього, ну, трошки з гумором, напевно, запропонувавши діткам зібрати валізу. Так. Навіть показували це на семінарі вчителів міста Львова. Так. Ви бачите, вчителі також об'єднувалися в групки. І от створювали кожен свою Антарктиду. Так, під час створення е, цього проєкту про Антарктиду ми також використовували позначення, які я вам вже показувала. Так, і ось саме і так, я чекала цього слайду, ви бачите початок роботи. Тобто кожна група мала такий голубий картон. Насправді це не так складно, особливо якщо є хоча б одна мама в класі, яка там чи батько, чи бабуся, яка вам допоможе в придбанні матеріалів, то насправді підготовка є не дуже складною, а результат роботи дійсно цікавий. От початок роботи і от вже цей плакат в кінці. От як він виглядає. Пінгвінчики вгорі показують слово Антарктида. Діти повинні були їх розрізати, розмістити певним чином, що склалося слово. Оце валіза, до якої щось потрібне ми склали, а щось там були ще речі не потрібні. Значить, ви бачите айсберг, нашу станцію Вернадського на Антарктиді, порівняльну характеристику Антарктиди і Арктики, якими видами транспорту можна дістатися Антарктиди.
Ще одним з цікавих видів роботи є створення книжки-розгортки. Ця пропозиція існує в четвертому класі, але ми з дітками спробували зробити це у другому класі. Мені пощастило, я викладаю також інформатику. І от ми з дітками прийшли до класу інформатики, в нас є зараз нові комп'ютери. Кожна дитинка обрала собі морську тваринку. Ну, ви розумієте, що проєкт для четвертого класу, оскільки ми мали час, ми зробили і в другому, нам все цікаво. Так? Обрала кожна дитинка іншу тваринку. Вибір зображення, почитала про неї інформацію, потім намалювала, записала все це на протязі одного уроку. І ось у нас вийшла така книжка-розгортка. Моя робота тут була мінімальною – взяти скотч і склеїти між собою. Ну, роботи, знов-таки, бачите, вони виконані дітьми, отак, як вони можуть в другому класі це намалювати і так, як вони можуть це приклеїти. Я спеціально не виправляла. І вона в нас стоїть, ця книжечка, ми дуже нею тішимося. Крім того, до посібнику ми вмістили завдання, які діти можуть спробувати зробити вдома самі. Вони не здійсненні в класі, тому що, наприклад, всі потребують морозильної камери. Але й дітки пробують запускати вдома айсберги. А після того, як прочитали, що вони можуть бути кольоровими, ми пропонуємо діткам створити кольоровий айсберг, подивитися, як він плаває. Ну і, звичайно, найкраща робота над проєктами в групах. Ці фотографії вміщено просто для того, щоб ви пригадали, які дітки щасливі і дієві, якщо вони працюють в групах. Звичайно, що навчальні проєкти та практичні роботи реалізовують диференційований підхід, активне впровадження елементів технологій критичного мислення. В принципі, те, що ми хотіли з вами поділитися. Дякую.
Пані Олено, мене чути? Чути? Пані Олено, хочу подяку...
Так, так, так.
чути, так? Хочу подякувати вам за цікаву таку наочну розповідь, і я думаю, висловлю не тільки свої враження, а судячи з дописів і враження, і думку наших гостей, що всі, всім сподобалось, всі в захваті, дякують, і ми дійсно бачимо.
Так.
Хочу подякувати вам за вашу таку небайдуже ставлення. І ми дійсно побачили такі захоплені обличчя дітей і не сумніваємося, що ви дійсно намагаєтесь зробити свої уроки цікавими і мотивувати дітей до навчання. От. А зараз я бачу, тут надійшли запитання, і я озвучу вам, так, пані Олено. Так, і ось перше, що цікавить наш дописувачку, гостю, що ще, крім інструкцій з виконання, містять практичні роботи в навчальних посібниках?
Дякую. Угу.
Ну, до практичних робот ми вміщували, ну, в залежності від того, яка практична робота. Є обладнання, теоретичні відомості, досліди, знов-таки з покроковими інструкціями і правилами застереження, як їх проводити. Робота, рекомендації з роботи в групах, з роботи в вправах, також вправи на встановлення відповідностей. Ну, я думаю, що все.
Дякую. Я думаю, що е, зацікавлені люди ще й подивляться і дізнаються більше. І питання у нас про ілюстрації. Які ілюстрації, яке їх призначення у ваших посібниках, що можна з ними робити, як працювати?
Ну, ви знаєте, ілюстрації є, але вони всі по темі проєкту, але вони всі функціональні. Тобто немає ілюстрації просто як картинка для покращення там вигляду проєкту. Так? Всі ілюстрації функціональні. З'єднай, роздивись, опиши, підпиши, порівняй. Тобто є ілюстрації. І всі функціональні згідно з метою проєкту або практичної роботи. Дякую.
Дякую. Також у нас запитання, які, як я розумію, стосуються таких, так мовити, географічних тем. Робота з картою України, материків, океанів, і запитують нас, чи є на сторінках збірних, посібників ваших контурні карти, чи їх необхідно додатково придбати, щоб працювати з ними.
Ні, дякую за запитання. Контурні карти необхідні для виконання практичних робіт, вміщені до посібнику. І спеціально закуповувати ще контурні карти потреби немає. Дякую.
Дуже добре, я думаю, це добре. Таке запитання, чи відведене місце для запису учнівських висновків у цих навчальних посібниках?
Так, звичайно, кожна практична робота і кожен, особливо практична робота, і кожен проєкт, звичайно, містить висновки. У другому класі це якесь речення, яке треба дописати, або там придумати ще одне речення, тобто простіше. А в третьому, четвертому класі у спеціально відведеному місці діти обов'язково роблять свої висновки. Вчитель може в цьому допомогти, а може просто, просто прочитати, до чого діти дійшли самі. І це дуже цікаво.
Дуже добре.
Я маю на увазі цікаві, цікаві, так, цікаві відповіді дітей.
Одну,
Дякую.
тобто є де і свої висновки їм записати, побачити їх, переглянути.
Так, так.
Одну з наших гостей цікавить питання, конкретно проєкт «Добра справа для природи». Чи розроблена вона в посібниках і що ви можете сказати саме про цей проєкт?
Так, є в посібнику «Добра справа для природи», це в посібнику за третій клас. Так?
Значить, це добра справа для природи, про очищення водойм, про, так, про прав, про, е, зараз, зараз, хвильку. Справа в тому, що є і в посібнику за третій клас, і в посібнику за четвертий клас.
Так, ну, тема так, так.
За третій клас, так, дослідити, яку добру справу можна зробити для рослинного та тваринного світу водойм, це третій клас. І четвертий клас, у мене в руках посібники, я вибачаюся, так, пригадаю. Е, з'ясувати, яких заходів з охорони навколишнього середовища вживають в своєму краї та який внесок у цю справу можуть зробити школярі. Ну і тут є не одна добра справа, а декілька. Так? І в другому класі також є розроблений проєкт «Добра справа для природи». Темою, проблемою цього проєкту є добра справа для лісових мешканців. Ну, розроблена, можете подивитися, спробувати.
Дякую, дякую за відповідь. Також у нас цікавляться, чи крім завдань, інструкцій, чи є в посібниках додаткова пізнавальна інформація, необхідна для виконання проєктів.
Так, звичайно, що ми, як вчителі практики, ми бачимо підручники. Так, звичайно, що того, що є в підручниках, ми не включали до навчальних проєктів, але така інформація, яка є додатковою і може дітям знадобитися, ми включили. Ну, звісно, що в міру можливості, тому що в залежності від класу і в залежності від підготовки учнів, матеріалів може бути дуже багато залучено. В деяких проєктах є рекомендації, який саме матеріал використовувати, ну а в більшості є, є науково-теоретичні тексти, науково-пізнавальні. Також є обов'язково в кожному проєкті. Дякую.
Дякую. І ще в нас цікавляться, чи є в посібниках такі привабливі для дітей ігрові завдання, загадки, ребуси, кросворди.
Так, ну звичайно, тому що ми, вчителі практики, знаємо, щоб зацікавити, потрібні ребуси, потрібні загадки, кросворди. Ми просто варіюємо в одному, в одному проєкті це, в іншому друге є. Можете знайти їх на сторінках посібників.
Дякую, дякую. І ще таке запитання, чи серед завдань в посібниках ви використовуєте завдання тестового характеру?
Так, звичайно, якщо прочитана науково, науково-пізнавальна інформація, якщо виконано якийсь дослід, для того, щоб дитина могла перевірити себе, і вчитель міг перевірити, містяться також тести.
Є.
Дякую. Дякую, пані Олено, за змістовні, вичерпні відповіді. І я бачу тут і подяка від наших гостей. Всім дуже сподобався і цікавий ваш досвід. Дякуємо вам, шановні гості, за запитання. От. І таке запитання організаційного плану до нас надійшло. Де скачати вебінар для повторного